У Дніпропетровському будинку мистецтв, що знаходиться в приміщенні колишнього кінотеатру «Червоногвардієць», розпочався міжнародний фестиваль дизайну «Корова». Цьогоріч він десятий ювілейний. За роки існування географія заходу значно розширилась. Тепер на конкурс присилають роботи навіть дизайнери з Нової Зеландії, Мексики та Колумбії. Втім, більшість – вітчизняні. З ними знайомилася наша знімальна група.
Тетяна Марченко – новачок у дизайні. Дівчина навчається на третьому курсі Д Н У імені Гончара. Втім, вже встигла взяти участь у декількох конкурсах. На фестивалі «Корова-дві тисячі тринадцять» разом з іншими студентами представляє проєкт фірмового стилю Дніпропетровського художнього музею. Хоча самі ж музейники його ще не бачили.
Существующий логотип, он у них эм, в виде здания, то есть стандартный, как бы музейный. Но так как это музей художественный, мы хотели сделать все очень ярко, привлекательно, привлечь туда больше людей, посетителей на их выставки.
А Катерина вже півроку працює дизайнером. Каже, робила проекти для розважальних закладів міста. На конкурс дівчина прийшла з прикладом оформлення видань Стівена Кінга. Саме так, на її думку, має виглядати підбірка творів короля жахів.
Вот мы открываем упаковку и видим отпечатки пальца преступника. Э, Также, э, как это является визуальной составляющей, но и функциональной, потому что книги не выпадают, они очень герметично сделаны, соответственно, их же надо как-то вытаскивать. И мы тянем за рычажок.
Приклади графічного, інтер'єрного, промислового дизайну оцінював разом зі ще трьома фахівцями Юрій Гулітов з Росії. Каже, роботи всі бачив в електронному вигляді, тепер звіряє з оригіналом. Дизайнеру сподобалися плакати та промислові розробки. Впевнений, аби створити такі моделі, треба чимало вчитися.
Дизайнер — это вот талантливый человек, и все, и он идет и работает. Нет, такого, конечно, нет. Потому что нужно учить человека, чтобы он понимал основы а, композиции, вообще основы искусства, как вообще картинка строится, по каким законам. А потом уже внедряться в профессию и учить уже дальше профессию. Вот. Это очень сложный труд.
Мексиканські, іранські, еквадорські, шведські, турецькі і, звичайно, вітчизняні дизайнерські проекти на цьогорічній «Корові». Директор фестивалю Анатолій Меньків задоволений, що з кожним роком все більше українських вишів пропонують свої розробки, адже завдяки фестивалю їх можна буде втілити у життя.
Наше мероприятие дает возможность познакомиться дизайнерам друг с другом, и не только познакомиться дизайнерам друг с другом, но еще дать возможности людям, которые ищут на сегодняшний день работу или же хотели бы увидеть хороший дизайн или познакомиться с профессионалами.
Ювілейний фестиваль «Корова-дві тисячі тринадцять» працюватиме до двадцять четвертого листопада. Софія Богуцька, Євген Хисний. Новини одинадцятого каналу.